Детальніше про безпекову ситуацію на Херсонщині ми дізнаємося від керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, сімдесят сім разів за минулу добу, це майже втричі більше, ніж напередодні. Про, протягом сьомого січня було близько двадцяти обстрілів Херсонщини. Що можете розповісти про наслідки?
По наслідках рашисти не, ну, не прекращають бити по населеним пунктам. Сьогодні ось уже саме зараз йде обстріл і Садового. Ну, вночі був обстріл критичної інфраструктури. Знову вони стріляли і по підстанціям. І, ну, для того, щоб люди, вони, на мою думку, вони бачать, що е, є похолодання в Україні, вони хочуть лишити е, херсонців тепла, перш за все, щоб люди тут замерзали. І, на щастя, постраждалих нема, але е, вже спеціалісти, енергетики приступили до е, ремонтування, відновлення електропостачання там, де вони можуть. Але це, ну, є, є е, різної, е, різного напрямку е, критичної інфраструктури. Вони стріляли в різні напрямки, і тому спеціалісти вже працюють над цим, щоб е, зробити все, щоб найкоротші строки, і щоб воно не прекращалось, не теплопостачання, не газопостачання і не електропостачання також.
Щодо наслідків для житлової інфраструктури Херсонщини, Херсона зокрема, як вдається розбирати завали, чи вистачає на це робочих рук, рятувальників, працівників комунальних підприємств?
Дивіться, зараз за дорученням голови Херсонської обласної військової адміністрації було відновлено роботу Херсонського аварійно-комунального обласного служби аварійної, аварійної рятувальної. І вона саме займається тим, щоб після обстрілів закривати і консервувати будівлі і допомагати містянам, закривати вікна для того, щоб і зберегти тепло, і щоб волога не, не попадала у оселі. І саме вони робили разом, разом з волонтерами і медичними е, працівниками. Вони ось за три дні зробили майже сімсот вікон у обласній дитячій лікарні після обстрілу, яка була у новорічну ніч, який обстріл був. Ось, і вони продовжують працювати по тим будинкам, які обстріляні, і люди звертаються до нас на гарячу лінію, і наші, ну, працівники цієї служби разом з рятувальниками виїжджають і, і допомагають саме по цим напрямкам, щоб, щоб найшвидше закрити, щоб люди могли, які не, не хочуть евакуюватися, могли продовжувати жити в теплі.
Про ремонт, я так розумію, наразі не можемо говорити. Так, це першочергові такі дії, а от і фіксація злочинів, коли може йти мова про те, щоб ремонтувати ці будівлі?
Дивіться, міська влада, в них є комісія, яка виїжджає також на ці обстріли, вона актує все, як і для фіксування злочинів, так і для фіксування збитків. І в них по програмі там вони потім, потім планують вже, коли буде фінансування в них, вони планують відновлювати і компенсувати людям вже ремонт, і чи своїми силами будуть. Це саме міська влада займається цим.
Про саме життя в Херсоні, скільки там наразі є мешканців, якщо фіксуєте таку кількість, чи зменшується вона, чи, можливо, збільшується наразі?
Кожного дня ми, ну, через офіційну евакуацію безкоштовну, яку ми організували, виїжджають близько там, двохсот, до двохсот людей разом з дітьми і маломобільними групами населення. Те, що люди виїжджають самостійно чи приїжджають, ми не можемо це фіксувати, але десь близько шістдесяти тисяч зараз мешканців Херсону.
Про роботу лікарень також хотіли би поговорити, про те, наскільки вдається надавати послуги жителям міста. Розуміємо, що це регулярні обстріли, кількість травмованих чи не щодня зростає, і обстріли самих лікарень, як ви зауважили, і вікна вже в дитячій лікарні міняли. Чи вистачає медикаментів, лікарських рук, генераторів, аби не припиняли роботу у випадку зникнення електроживлення?
Щодо медичних закладів, вони всі забезпечені завдяки нашим благодійникам і фондам, і нашій владі. Вони забезпечені електрогенераторами, а також лікарняними засобами і препаратами, які потрібні для людей. І люди і зараз можуть звернутися до будь-якої лікарні і отримати медичну допомогу безкоштовно, а також препарати, які є в больниці. Ну, це, перш за все, препарати першої необхідності, там і антибіотики, і будь-які препарати. Ну, специфічних, мабуть, таких немає, які необхідні, ну, але все робиться для того, щоб люди могли безкоштовно отримати допомогу. І також всі лікарні, ще раз зазначу, всі лікарні е, автономні. Якщо зникає світло, вони, в них є генератор, який вони можуть включати і для того, щоб продовжувати за будь-яких умов продовжувати надавати допомогу медичну.
Спілкувалися вже в наших ефірах, так і з представниками лікарень самого Херсона про те, що облаштовують і е, ретельно робочі місця саме у бомбосховищах, аби е, там могти норм, продовжувати роботу, рятувати життя. А щодо бомбосховищ для самих жителів міста, як у цьому плані йде робота, е, обласна військова адміністрація, чи облаштовує більше, більше укриттів?
Після сьогодні вже було установлено перше е, укриття мобільне, саме на тому місці, е, де у суботу, у ту чорну суботу, двадцять четвертого грудня, сталася така жахлива подія, де люди загинули. Там вже встановлена перша бетонна споруда для укриття. А також Ярослав Володимирович Анушевич провів інспекцію всіх наявних у Херсоні бомбосховищ і дав доручення міській владі, щоб ті бомбосховища, які не, не, не мають, мабуть, того рівня, щоб приймати мешканців, щоб вони були приведені до того рівня. І міська влада буде ці